Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про роботу сімейного лікаря, про, скажімо, щеплення, які варто зробити дорослим. Поговоримо з нашою гостею, це сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три міста Вінниці Тетяна Джереловська. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
Отже, спочатку, чим відрізняється сімейний лікар від терапевта? Ось ми знаємо багато, що ну, в зв'язку з реформою сімейні лікарі вийшли на перший план, ну, а терапевти відійшли на, там, на інший план. То, а в чому різниця?
Ну, дійсно, до реформи е, дітками з нуля до вісімнадцяти років займалися педіатри, з вісімнадцяти років і далі е, займався лікар-терапевт. Коли ми е, ввійшли в реформу, то лікар загальної практики сімейної медицини бере новонароджену дитину, тобто з нуля, і веде вже його до самого кінця.
Які, якщо говорити про безкоштовні послуги, дуже багато людей ну, ставлять такі питання, що які безкоштовні послуги я можу отримати за допомогою сімейного лікаря, можливо, раз на рік там перевірити а, свої органи чи профогляд, тобто що я можу зробити в рамках пакету там у сімейного лікаря безкоштовні послуги.
Так, дійсно, якщо людина з сімейним лікарем заключила декларацію, ми можемо надати йому безкоштовні послуги. Перше – це огляд лікаря, різні профілактичні щеплення, лабораторні обстеження. Дійсно, ми можемо направити на рентгенографію органів грудної клітки, на У З Д органів черевної порожнини, біохімічні аналізи, інші різні аналізи. Тобто це, це дійсно входить в пакет безкоштовних послуг для наших пацієнтів, але наразі тільки тоді, коли є у пацієнта заключена декларація.
Якщо говорити про переселенців з інших регіонів, особливо там, де зараз бойові дії, як бути цим людям? Ось якщо вони обрали Вінницю, приїхали до Вінниці, вони можуть просто прийти до будь-якого сімейного лікаря, укласти декларацію, чи, можливо, інша процедура?
Е, е, ні, дивіться, е, тимчасово переміщені особи ми нікому не відмовляємо в наданні невідкладної допомоги. Якщо пацієнт звертається з якогось іншого питання, тобто хоче огляд вузького спеціаліста чи якісь лабораторні обстеження і не хоче зараз чи не має можливості перезаключити декларацію у нас в Вінниці, ми можемо йому надати ці послуги також безкоштовно, тому що система у нас єдина по всій Україні. Якщо пацієнт бажає все-таки задекларуватися, це не питання. У нас є багато молодих лікарів, які прийшли тільки після закінчення інтернатури, які набирають пацієнтів, вони залюбки беруть таких людей.
Чи можуть надати допомогу пацієнту в іншому медичному закладі без перезаключення декларації?
Так, можуть, але це тільки невідкладна допомога. Якщо пацієнт звернувся з якогось іншого питання, то це питання вирішується тільки сімейним лікарем. Якщо по невідкладній допомозі, це без проблем.
Чи важче стало працювати сімейному лікарю після реформи, чи навпаки легше?
Е, ну, робота лікаря як і до реформи, і після реформи була не е, сильно легкою. Важче, не скажу, що важче. Можливо, багато в чому ми вчилися. От це було важче, оцей переломний період, коли треба було все переводити на комп'ютеризовану систему. Ми вчилися виписувати лікарняні е, листи електронні, лікарня, е, рецепти електронні. Тобто в-, з цим трошки були наразі проблеми. Зараз мені навіть, е, здається, що краще стало працювати, тому що є, е, от єдина база, де ми бачимо аналізи, обстеження пацієнта, тобто вони нам не носять вже ці бумажки, які клеяться в амбулаторні карточки. Відкриваєш електронну карту пацієнта і все гарно бачиш, і, е, в цьому питанні стало набагато легше.
Е, найцікавіший випадок у роботі за останній рік.
Ну, за останній рік не згадаю, але, е, завжди, коли от, е, м, мене запитують, то в мене, м, був такий випадок саме розгар ковіду, це дві тисячі двадцятий рік, е, кінець робочого дня, ми вже всі так розслабилися, е, багато пацієнтів прийняли, ковіда багато, ковід важкий. І заходить до мене пацієнт мій такий, ем, кремезний чолов'яга, як то кажуть, е, ну, каже, температура, хто ж думає, зразу ж ковід. А працювала зі мною лікар-інтерн, моя така, м, е, гарна дівчина, каже, ну, зараз ми вам зробимо мазочок. Ми зробили йому мазочок, він побліднів, ну, ця процедура явно діло не дуже приємне. І ми щось там з ним ще, е, ковід підтвердився, ми щось там з ним ще шуткуємо, і він втрачає свідомість. То це був, звичайно, я завжди вже зараз споминаю, і з ним згадуємо ми з, м, усмішкою, то поки ми дочекались швидку, ми там його реанімували, все добре з ним, він од-, одужав, але от такий випадок зап-, запам'ятався дуже сильно в практиці сімейного лікаря. Я думаю, як і мені, так і молодому лікарю-інтерну.
А як ви відновлюєтесь після, від негативу після робочого дня, ну, скажімо, яке хобі у лікаря?
Ем, ну, негативу після робочого дня мало. Я не можу сказати, що після мого робочого дня є якось багато негативу. Ем, як відновлююсь, хожу в спортзал. Хожу в спортзал, я це люблю, мені подобається, і якось, е, погані думки уходять, і все приходить в норму зразу ж після тренування.
Яка ситуація зараз з ковідом? Ну, тут це питання ми не можемо обійти. Що ми зараз маємо?
Е, на жаль, ковід є. І багато пацієнтів звертаються, е, просто з легкими респіраторними проявами, ми, е, і отримуємо експрес-тест позитивний. Е, багато пацієнтів за останні два тижні, е, до мене зверталися з підтвердженою ковід дев'ятнадцять інфекцією. Не скажу, що вона перебігає важко, так як два роки назад.
Пацієнти за п'ять-сім днів одужують, пацієнти не отримують антибактеріальної терапії, тобто це симптоматика, вітамінотерапія і все, все добре. Ускладнень дуже мало. Зараз наразі дуже мало ускладнень.
А якщо говорити про пневмонію, ось раніше саме пневмонія, ну, скажімо, при ковіді, вона була досить активна. Зараз,
Е, скажу так, дуже рідко. Наприклад, у мене дуже рідко. Не знаю, як у інших моїх колег, але якщо брати мою практику, то дуже рідко.
ну, люди так розуміють, що зараз вони хворіють на ковід все-таки, ну, набагато менше, по-перше, і легше.
Набагато легше, не менше, а легше. Тому що е, раніше це було дійсно важко. Є люди, які перево- переносять в важкому стані, це переважно нещеплені. Нещеплені особи, які не мають жодної дози вакцини від ковід дев'ятнадцять.
Тобто все-таки вони у важчому стані.
Важче, звичайно, звичайно.
А якщо говорити про вакцини, ось я знаю, що зараз четверту дозу, ну це друга бустерна, так її називають, або четверта звичайна. І, здається, ось буквально вакцини, ну, бу-, різні були завезені, зараз не знаю, яка ситуація. До речі, яка ситуація зараз з щепленнями? Є вакцини?
Е, вакцина є. У нас були дійсно перебої в е, привозі, в отриманні вакцини. На, наразі вакцина є, це Комірнаті, вакцина Pfizer і вакцина Коронавак.
І тут ми просто де, десь декілька днів тому з колегами обговорювали і навіть, ну, читали, що є, здається, ну, я можу помилитися, дві вакцини стосовно Pfizer. Pfizer і ще вакцина, яка модернізована під омікрон. Чи все-таки все...
Оця вакцина, яку ми отримали зараз, вона модернізована під омікрон. Тобто, так, вона вже модернізована. Та, яка була раніше, то була ще е, звичайна вакцина. Е, вакцинуються, вакцинуються третьою дозою. Багато людей вакцинуються вже четвертою дозою, навіть не зважаючи, якщо немає шістдесяти років, тому що ж зразу нам говорили як, якщо пацієнт з групи ризику, тобі ж має хронічні захворювання або вже має шістдесят років, то в обов'язковому порядку вони мають отримати четверту дозу. Зараз ці пацієнти, які, робота яких зв'язана з виїздом за кордон, і які вакцинували ще в першу хвилю, у них закінчився термін дії ковід-сертифікату, і вони приходять, і часто ми бачимо, що вже четверта доза. Тобто частіше, за останні два тижні, частіше, частіше дійсно.
А люди, які зробили третю там бустерну дозу, тобто пов-, повний спектр, ну, повний набір вакцинації, вони, ну, до вас набагато рідше приходять, чим ті, хто, наприклад, не робив там бустерну дозу.
Ви маєте на увазі з приводу хвороби?
Так, з приводу хвороби.
З приводу хвороби я б не сказала, що набагато рідше, але е, хвороба протікає набагато легше. Тобто це може бути просто нежить, ковід підтверджений, і через три дні е, людина абсолютно здорова.
Якщо говорити про щеплення, які варто робити дорослим, я просто, ну, цікавилася цією темою і, до речі, прочитала, що є навіть вакцина від пневмонії. До цього я не знала, що вона є.
Звичайно. Звичайно. І хочу вам сказати, що е, тоді, коли була ситуація, коли е, ковід давав ускладнення е, дійсно пневмоній, е, дуже поширено стало серед дорослих щеплюватись від пневмококової інфекції. І багато дорослих щеплювалися. На жаль, звичайно, ця вакцина не безкоштовна, ця вакцина е, продається в аптечній мережі, пацієнт її купує і в умовах нашого центру може зробити без проблем, вколоти собі вакцину від пневмококової інфекції, від менінгококової інфекції. Так, також дуже поширено зараз дорослі щеплюються, не тільки дітки. Тому що раніше це діт, діток більшість мами щеплювали від таких інфекцій. Тобто дуже поширено зараз щеплюються дорослі.
Оця друга інфекція, це яка викликає менінгіт.
Так, так, менінгококовий.
А, а до речі, а він передається як? Теж повітряно-крапельним?
Так, так.
Тобто, ну, взагалі, а ось ем, якщо говорити про е, ще щеплення, які варто робити дорослим, здається, там е, теж раз на десять років якісь.
Так, раз на десять років е, людина доросла має бути щеплена від дифтерії і правця. Тобто це державна програма, вакцина безкоштовна, і кожних десять років, починаючи з шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість і так далі, людина має в плановому порядку вакцинуватися від дифтер-, від дифтерії і правця.
Угу.
Більше в державній програмі, на жаль, ну, немає для дорослих ніяких таких, е, скажімо, профілактичних е, під, щеплень.
А ви, як лікар, які щеплення радите робити, е, зробити дорослим, ну, враховуючи доволі важку ситуацію, бо у нас зараз війна, оці міграційні потоки, люди переміщуються активно, і ми можемо мати доволі, скажімо, хвороби, з якими нібито ми вже, які нібито ми вже перемогли.
Е, Так, багато зараз серед дорослого населення ми маємо попитів на вакцинацію від вітряної віспи. Тому що багато людей, можливо, навіть не так бояться, що воно прийде в Україну, як виїжджаючи за кордон, у них вакцину цю запитують. Багато хто виїжджає на постійне місце проживання, тому вакцина від вітряної віспи також щеплюється часто. Також дуже популярно стала кір, краснуха паротит, хоча раніше тільки дітей ми вакцинували, так, в шість і в рік, і в шість років. Зараз також багато дорослих питають, чи можна вакцинуватися, ну, але, на жаль, на даний час у нас немає вакцини.
Якщо говорити про вакцину від грипу, ось, здається, зараз вже, ну, сезон підходить.
І зазвичай, ну, в цей період люди вакцинувалися від грипу. А чи є сенс вакцинуватись від грипу, якщо ти вакцинувався від ковіду, власне, і наскільки грип взагалі розповсюджений?
Ну, за останні два роки дуже рідко розповсюджений. Е, Ми щорічно мали програму, міську програму, яка називалася «Стоп грип», коли наші пацієнти могли придбати вакцину за половину вартості її і вколоти. Щорічно ми працювали на протязі багатьох років, е, м, пацієнти йшли з задоволенням. На жаль, цьому році, ну, поки інформації немає. І в аптечних мережах, так як мої пацієнти мені телефонують, вони запитують, ну, не можуть вони знайти в, стільки, в, в такій великій кількості, як би хотілося, навіть в аптечних мережах. Але ем, не розповсюджений так грип е, зараз, як був три-чотири роки тому. Можливо, ковід його витіснив. Можливо, та вакцинація, яка була на протязі багатьох років до ковід-інфекції, все-таки дала якийсь колективний імунітет і, і ем, самостійний імунітет. Не знаю, але грипа дуже мало.
Якщо говорити про віспу мавп, ось я буквально вчора спілкувалася з епідеміологом зі Сполучених Штатів, і він зазначив, що, до речі, ця хвороба передається, ну, здебільшого це серед людей, скажімо, ну, але тут, власне, про вакцину, що я хотіла запитати. Вакцина від віспи, її кололи у Радянському Союзі, здається, до вісімдесят другого року. Ті, хто отримав, ці люди захищені.
Так, було таке, так.
Ну, офіційно до сімдесят восьмого, деяким до вісімдесят другого, деяким навіть до вісімдесят четвертого. Але вакцина у Сполучених Штатах, я знаю, що ця вакцина є від віспи. А у нас, я думаю, що наскільки ми віспу побороли, цих вакцин, напевне, немає.
Ні, у нас вакцин немає, звичайно, і поки е, не думаю, що їх будуть закуповувати, але е, якщо, не дай Бог, звичайно, ця хвороба до нас прийде, я думаю, що зроблять все можливе, щоб все-таки вакцину закупити і почати вакцинувати людей. Надіємося, що не дойде. Так, як було з ковідом. Ми ж спочатку також не мали вакцини від ковіду, а коли люди активно почали хворіти, то, звичайно, вакцина закупилася і всі залюбки вакцинувалися, і, слава Богу, маємо такий результат на сьогодні.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі. Ну, а слухачам я нагадаю, що ми говорили сьогодні про вакцини, про щеплення. Говорили з нашою гостею, а це сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три міста Вінниці Тетяна Джереловська. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. На хвилину ближче до перемоги.